На скільки років ще? Дуже цікаво.
Читайте закон. Читайте закон.
А ти без закону все зробила.
А, да, ну так ідіть в суд.
Да. На позачергову сесію вже винесли.
Ідіть в прокуратуру. Так ідіть в прокуратуру.
Тишком, нишком за 4 години оголосили сесію.
В прокуратуру безкоштовно звертаються, якщо у вас немає грошей, як ви казали.
Тепер чого депутати не зважили, що вигідніше для нас?
Звертайтесь в прокуратуру, в суд.
Тобто ви, в принципі,
Ми представники.
Я взагалі не розумію, до чого тут Маріна, до чого?
погоджуєтеся із тим, які претензії до вас наразі.
Якщо вас щось не влаштовує, ідіть в
Мене не
Ваша...
прокуратуру.
влаштовує, якщо може бюджет отримувати 5300, чого він повинен отримувати 1200?
Людина обробляє землю.
Звісно, що мене це не влаштовує.
До чого тут Маріна, до чого тут хтось? Людина обробляє землю 10 років, нічого не сплачує в бюджет. За що ви боретесь?
Так, Марина.
До чого тут Марина?
Тобі Коля не жалко, що
Це ви про себе?
До чого тут Марина?
квартиру?
Так ви поїдьте туди на поле.
Марина не при чому, Марина везде не при чому.
Ну так.
Сидить тільки довольна вулиці розбилася.
Ну яка вже є?
І мужики, які платники ради варті, сидять молоді, бики, тут.
Яка вже є?